Добрий ранок на радіо Світ ФМ.
Ми продовжуємо, друзі, ранок. І сьогодні до нас завітав гість. Це начальник відділу з питань праці управління інспекційної діяльності у Закарпатській області Західного міжрегіонального управління Держпраці Ярослав Турянський. Добрий ранок вам.
Доброго ранку.
В минулому році у нас в ефірі вже були представники Західного міжрегіонального управління Держпраці та управління інспекційної діяльності. В той час перевірки з питань трудового законодавства частково відновилися. Чи є тепер якісь зміни? Чим саме зараз займається територіальний орган Держпраці?
Ну, повноцінного відновлення контрольно-наглядової діяльності у вигляді планових і позапланових перевірок з усіх підстав, які передбачені статтею 6 Закону України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності, так і не відбулося. Як ми вже раніше говорили, наказом Міністерства економіки від червня місяця 2023 року Держпраці України та її територіальним органам протягом періоду воєнного стану дозволено проведення позапланових перевірок з питань додержання законодавства про працю в частині дотримання строків та першочерговості виплати заробітної плати. Крім того, вищезазначеним наказом Мінекономіки дозволено нам проводити позапланові заходи з таких підстав. Це за зверненням фізичної особи або фізичних осіб про порушення, що спричинило шкоду їхнім правам, законним інтересам, життю чи здоров'ю, навколишньому природньому середовищу чи безпеці держави з додаванням документів чи їх копій. <clears throat> Друга підстава – це за дорученням Прем'єр-міністра України про перевірку суб'єктів господарювання в відповідній сфері у зв'язку з виявленими системними порушеннями та або настанням події, що має значний негативний вплив на права, законні інтереси, життя та здоров'я людини, захист навколишнього природного середовища та забезпечення безпеки держави. Третя підстава – це настання аварії, смерті потерпілого внаслідок нещасного випадку або професійного захворювання, що було пов'язано з діяльністю суб'єкта господарювання. І четверта підстава – це перевірка виконання суб'єктом господарювання приписів, розпоряджень або інших розпорядчих документів що до усунення порушень вимог законодавства, виданих за результатом проведення попереднього заходу органом <clears throat> державного нагляду контролю.
Так, а скажіть, будь ласка, скільки перевірок протягом поточного року вже проведено інспекторами праці?
Протягом поточного року нашими інспекторами проведено 51 перевірку з питань додержання законодавства про працю, із них 31 перевірка за зверненнями громадян.
А з яких питань до управління наразі найчастіше звертаються краяни?
В переважній більшості це питання пов'язані з оплатою праці, зміною істотних умов праці, а також з приводу незаконного звільнення з роботи.
Так, дякую вам за вичерпні відповіді. Ну, а ми трішки перейдемо до реклами, після чого продовжимо наше спілкування.
Ранок із Світ ФМ. Ми ще на крок ближче до перемоги.
Ми продовжуємо ранок, і я нагадаю, що наш сьогоднішній гість – начальник відділу з питань праці Управління інспекційної діяльності у Закарпатській області Західного міжрегіонального управління Держпраці Ярослав Турянський. Скажіть, будь ласка, таке запитання. Нагадайте нашим слухачам, з яких питань вони можуть звертатися до управління зі скаргою про порушення своїх прав.
До управління особи можуть звернутися з будь-яких питань, які відносяться до компетенції нашого управління. <clears throat> Якщо брати конкретно з тих питань, яких може бути погоджена і проведена перевірка, це такі питання: укладення трудового договору в умовах воєнного стану, переведення та зміни істотних умов праці в умовах воєнного часу, розірвання трудового договору з ініціативи працівника, розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця, встановлення та облік робочого часу та часу відпочинку, робота в нічний час, залучення до роботи деяких категорій працівників, оплата праці, зупинення дій окремих положень колективного договору, відпустки і призупинення дії трудового договору.
Скажіть, будь ласка, був такий допис у Фейсбуці про нову інформаційну кампанію Держпраці, спрямовану на зменшення незадекларованої праці. Якщо можна, розкажіть про це, будь ласка, трішки детальніше.
Так, саме так, з 1 серпня по 1 жовтня Держпраці проводить інформаційну кампанію, яка називається «Виходь на світло». Трудовий договір – це важливий документ у роботі, але інколи його ігнорують. Працівники думають, що можуть обійтись без нього, сподіваючись, що все буде добре. Іноді і роботодавці та працівники не хочуть обмежувати себе договором, вважаючи, що все обійдеться і без офіційних паперів. Проте, якщо виникають проблеми, наприклад, працівник втрачає роботу або роботодавець зазнає збитків, тоді усім стає зрозуміло, що без договору все набагато складніше. Трудовий договір допомагає і роботодавцям, і працівникам краще розуміти свої права та обов'язки. Інформаційна кампанія якраз спрямована <clears throat> на роботодавців, які здійснюють господарську діяльність, проте уникають офіційного укладання трудових договорів з найманими працівниками, а також на працівників, які хочуть або зголосилися працювати без укладення трудових договорів.
Головною метою кампанії є попередження та або усунення порушень законодавства про працю при оформленні трудових відносин. Впродовж 2 місяців інспектори праці відвідують роботодавців та консультують їх щодо правильного оформлення трудових відносин.
Ну а чи є вже результати проведеної роботи саме у цьому напрямку?
Так, звичайно, результати вже є, вони позитивні. На підставі положення про Західне міжрегіональне управління Держпраці впродовж серпня 2025 року інспекторами управління інспекційної діяльності Закарпатської області проведено 243 інформаційно-роз'яснювальних відвідувань суб'єктів господарювання діяльності, під час яких роботодавців поінформовано про ризики і наслідки використання незадекларованої праці. За результатами проведених профілактичних заходів роботодавці, яких відвідали інспектори, оформили 56 трудових договорів. Слід зазначити, що силами інспекторського складу відділу з питань праці управління інспекційної діяльності у Закарпатській області за період січень-серпень поточного року проведено 2897 інформаційних відвідувань, за наслідками яких роботодавці Закарпаття оформили трудові відносини з 8637 працівниками.
А на яких питаннях, крім питань важливості оформлення трудових відносин, ще зупиняються інспектори праці при проведенні інформаційної роботи?
Крім питань обов'язкового оформлення трудових відносин з найманими працівниками, інспектори під час проведення інформаційних заходів також звертають увагу роботодавців та їх найманих працівників на слідуюче: ризики потрапляння в ситуації торгівлі людьми, реалізація стратегії про права осіб з інвалідністю на період 2017-2023 років та Національного плану дій з реалізації Конвенції про права осіб з інвалідністю на період до 2025 року, дискримінації мобінгу, психосоціальної підтримки на робочому місці, проведення суспільно корисних робіт, забезпечення рівних прав і можливостей жінок та чоловіків у трудових відносинах. Ну, тобто гендерна рівність.
Так, пан Ярослав, вам дуже дякую за такі змістовні вичерпні відповіді. Ну і давайте наостанок побажання для всіх закарпатців.
Для всіх закарпатців, для роботодавців я би хотів побажати, щоб вони знайшли фахових і якісних працівників, які би задовільняли їх вимоги щодо проведення трудової діяльності. А для найманих працівників бажаю, щоб в них склалося знайти таку роботу, яка їх би влаштовувала, а також щоб вони отримували великі заробітні плати і в сроки, які визначені законодавством.
Дуже вам дякую, що завітали. А я нагадаю, що в нашому ефірі був начальник відділу з питань праці управління інспекційної діяльності в Закарпатській області Західного міжрегіонального управління Держпраці Ярослав Турянський.